Привіт! Огляд минулої альфи я пропустив. Однією з причин тому було те, що в Сапсу я давно не граю, але все ще цікавлюсь обновами. Благо це не складно, адже виходять вони раз на півроку. Ось і зараз минуло рівно 6 місяців з минулої альфи, в якій розробник додав квадрик. На цей раз у грі з'явився полив грядок. Звучить як знущання, але насправді річ потрібна та корисна, тому що автоматизація. Знущання тут в іншому. Маленька ремарка. Я не робив би і цей огляд, але ця альфа передала привіт з минулого особисто мені. Вже кілька років я просив розробника, щоб він додав у гру гарячу клавішу для кнопки «Забрати все». Модератори у його дискорді доводили, що це нікому не потрібно, що наводити мишкою не так вже й довго. А якщо я вже так поспішаю, то можу написати собі макрос на мишку. Але все ж таки я їх переконав, і наскільки я пам'ятаю, це моє побажання додали в дорожню карту розробника. Це було в 2020 році. І свої аргументи я розповідав у серії «Дорожня карта розробника». Якщо коротко, аргументів два. Перше, коли довго граєш, то вже не дивишся, що там в ящиках, а хочеш швидше схопити і бігти далі. Але ж ти не можеш, доводиться зосереджуватись, щоб потрапити мишкою по кнопці «Забрати все». Другий. Швидкість підбору також важлива в небезпечній обстановці, коли поряд вороги або підганяє погода. З цим пунктом можна і посперечатися, але ось у більшості подібних ігор така можливість є, і там із цим не паряться. І ось нарешті, понад 2 роки очікувань, ця можливість з'явилася. Ось тільки вона не прискорила збирання лута, а навпаки. Використання хоткею забирає лут не миттєво, а й з затримкою. Тобто нам треба не просто натиснути на клавішу R, як ми клацали мишкою, а утримувати її натиснутою, поки лут не перенесеться. Дякую, друже. Тепер набагато швидше. І хоч грати я, звичайно, не буду, але заради ностальгії зроблю цей огляд традиційно. Тож, поїхали. Ну і одразу про головне. У грі з'явилася можливість автоматизації поливу грядок. До цього доводилося бігати з купою фляжок, набираючи їх десятками разів, а взимку ще й кип'ятити. Тепер ми можемо встановити автоматичну поливалку, що працює від електрики. Виглядає це так. У БКБ крафтимо бак для води, встановлюємо його та підключаємо. Усі необхідні деталі для підключення робляться у самому баку. Цих деталей лише три: водозабірна труба, водопровідна труба, розпилювач для рослин. Для початку необхідно підключити воду. Крафтимо перші дві деталі і йдемо до озера. Встановлюємо водозабірну трубу, а потім підключаємо до неї водопровідну трубу, яку тягнемо до бака. Виглядає це дикувато, але в інших іграх це реалізовано примірно так само. Важливо підключити саме до правого з'єднання. На трубі з'являться сині іскорки. Це один із індикаторів, що є в нас підключення.
На цьому етапі ми вже можемо включити бак для набору води. Далі нам потрібно встановити на грядки розпилювач. Як крафт, так і установка розпилювача потребують енергії та маси. Лише після цього можна підключати грядки до бака. Підключаємо водопровідну трубу до бака та ставимо її посередині між грядками. А тепер підключаємо всі грядки до цієї труби. Виглядає кривенько, але мені зараз головне показати, як це працює. До того ж труби не мають колізії, тож ходити не заважають. Далі ми заходимо в грядку і перевіряємо підключення. Індикатор показує, що все окей, грядка підключена. Тепер у нас є вибір – натиснути ручний полив або автоматичний. У разі автоматичного полив вмикається сам, коли рівень води падає нижче 40%. У цьому режимі насоси резервуара для води споживають електроенергії більше на 10%. Натиснемо ручний полив та подивимося, як це взагалі виглядає. Виглядає це прикольно, але доволі дивно. Від рослин йдуть якісь пари, нібито грядку заливають кип'ятком. А тепер протестуємо, як працює автоматичний полив. У сусідній грядці рівень води нижче 40%. Саме те, що нам потрібне. Включимо галочку автополиву і подивимося, що станеться. Хоч і з невеликою затримкою, але полив увімкнувся. Круто. До речі, в обох режимах полив припиниться сам, коли рівень води досягне 100%. А тепер подивимося, що ще вміє наш резервуар. На третій вкладці ми можемо помити руки або заповнити водою фляги. Одну або всі відразу. До речі, вода тут не очищена, перед вживанням треба прокип'ятити. Про грядки поки що все, йдемо далі. Досягнення. Ну що ж, нарешті в Subsistence з'явились досягнення. Добре, що вони з'явилися, але як завжди для Subsistence тут є хороші та погані новини. Добре, що їх багато. Нині їх аж 46, і розробник пише, що це лише початок. Він чекає на цікаві ідеї від гравців. Погано, що вони не зважають на поточну статистику. У мене награно понад 1000 годин, насправді набагато більше, оскільки спочатку була піратка. Але для досягнень я новачок. Добре, що досягнення не залежить від будь-якого конкретного профілю. Прогрес виконання є однаковим для всіх профілів. Але погано, що програмна реалізація є досить кривою. Гравці скаржаться на безліч багів. Статистика або взагалі не враховується, або частково через багато спроб та перезаходів у гру. Можна вбити ведмедя, а зарахується вовк, або навпаки. Можна наловити пару десятків риб, але зарахується лише кожна п'ята і так далі. Монітор ресурсів бази. Відтепер у БКБ з'явилася статистика базових ресурсів. Звучить незрозуміло, але як є. Тут у нас список усіх пристроїв, які споживають енергію та масу на нашій базі. Все відстежується у реальному часі. Список можна відсортувати за зростанням чи спаданням, як за енергією, так і за масою. Це корисно для ізоляції того, що може спричинити відключення електроенергії, перегляду загального виробництва сонця, Вітру тощо. Крафт з використанням сховища. Спочатку я думав, що це аналог електрики, ну тобто нам не треба тягнути дроти до кожного пристрою. Все працює, просто перебуваючи у сфері дії БКБ. Я думав, що тепер також із крафтом. Мовляв, не треба більше лазити ящиками, шукати потрібні ресурси. Якщо ящик у радіусі БКБ, то ресурси знайдуться та витратяться автоматично. Таке реалізовано у деяких виживалках, що я грав раніше. Але виявилося ніфіга. Я покажу, як це працює на прикладі патронів. Раніше, щоб їх скрафтити, потрібно було притягнути всі потрібні ресурси собі в інвентар. Тепер досить просто відкрити ящик, де ці ресурси є. Зручно, звичайно, але нічого особливого. У більшості виживалок таке реалізовано спочатку. Віддача зброї. Тут я краще процитую розробника. Зброя завжди здавалася трохи плоскою через простий кивок головою під час стрільби. Я реалізував нову віддачу та тонку анімацію камери для стрільби зі зброї на основі її потужності та удару. Я думаю, що це набагато краще. Я думаю, що в майбутньому я також хочу додати наведення зброї під час прицілювання з прикладами та вдосконаленнями для стабілізації прицілу, а також присіданням, що впливає на стабільність зброї. Кінець цитати. Я дуже давно не грав в Сапсу і не пам'ятаю, як раніше виглядала віддача у зброї. Як на мене, анімація змінилася лише у новій рушниці. Віддача виглядає, наче тебе відкидає назад, хоча насправді ні. В інших видах зброї я не помітив жодної різниці. Хоткей забрати все. Спочатку відео я вже розповідав про цю диво-новинку. Я просто хочу підкреслити, у чому саме знущання. Якщо натискати мишкою, то як і раніше всі предмети переміщуються миттєво. Затримка відбувається тільки якщо користуватися гарячою клавішею. Я не розумію цієї логіки. Коротше, великий привіт всяким Division, Far Cry та іншим Dying Light. Ви всі не шарите у лутанні. А, ще одне. Ця кнопка працює тільки на ящиках, які ми знаходимо. Більше ніде. Загалом ніде. Цитата. Незлічену кількість разів запитували гравці. Ще раз дякуємо. Добре, що більше я в це не граю. Відстань маркерів і таймер зворотнього відліку. Розробник додав показники відстані до маркерів для БКБ та рюкзаків після смерті. Це має спростити їхню ідентифікацію та оцінку часу в дорозі. Відстань вимірюється в метрах. До рюкзаків після смерті також додано таймер зворотнього відліку. Показання відображатимуться синім кольором, потім помаранчевим, коли таймер опускається нижче 5 хвилин, а потім червоним, коли він опускається нижче 1 хвилини. Швидка дія заповнити всі фляги. Тепер можна заповнити всі фляги в інвентарі через швидке меню на будь-якій флязі. Будівельні елементи відтепер стакуються. Запалювальні патрони для револьверу. Револьвер тепер має новий тип боєприпасів, доступний у стандартному меню крафта гравця. Ціна запальних патронів така ж сама, тільки з додаванням фосфору. Вони завдадуть тієї самої початкової шкоди, але підпалять ціль, завдаючи з часом додаткової шкоди. Металеві труби.
Новий предмет, який можна створювати на верстаку та використовувати для різноманітних рецептів крафта. Поки що вони беруть участь лише у створенні елементів поливу для грядок. Відображення типу боєприпасів для зброї. Раніше вибраний тип боєприпасів на зброї лише ненадовго відображався під час перемикання типів або коли інвентар був відкритий, через що було важко визначити, який тип боєприпасів ви використовуєте. Тепер споряджена зброя завжди показуватиме свій поточний тип боєприпасів. Далі йде нудне пояснення чергових оптимізацій коду гри, які дозволять і надалі масштабувати гру, зберігаючи продуктивність. Ну а ще ініціалізація, тобто завантаження світу, відбувається набагато швидше і завершується ще до появи гравця у світі. Раніше світ підвантажувався ще 20 секунд після появи гравця. Під кінець розробник традиційно рекламує чергові платні скіни, цього разу для дробовика, гвинтівки та револьвера. Ну а тепер підіб'ємо підсумки. Очевидно, що чим далі розробник розвиває гру, тим частіше вилазить назовні кривизна коду. Якщо раніше це виглядало як крива реалізація, тепер полізли відверті баги. Я зараз не лише про неробочу статистику досягнень. Наприклад, нова система поливу не така стабільна, як виглядає. Спробуйте переставити труби для подачі води. Ви можете запросто спіймати баг, коли вони просто перестануть працювати, хоча все підключено так само. Єдине, що тут залишається, це або рухати труби в різні точки на підлозі, доки не знайдеш небаговане місце, і труба знову запрацює. Але легше її розібрати та скрафтити нову. А ще у гравців часто багується автополив, який неможливо відключити. А в мене ще зависали іконки предметів на екрані. А ще іноді я не міг відкривати деякі ящики чи БКБ, або перезаряджати деякі види зброї і таке інше. Все частіше під час зйомки огляду я ловив себе на вигуку Subsistence така Subsistence. Кілька років тому я все ще хвалив гру, хоч і визнавав, що її розробка давно зайшла в глухий кут, що настав час викладати інструменти для модінгу. Ми давно не бачимо у грі нічого оригінального, чого немає в інших іграх. У гравців більше фантазії, часу та ігрового досвіду. Вони можуть принести більше ідей, випускаючи моди, а не озвучуючи хотілки. Більшість ідей приходить саме у процесі творчості. Натомість раз на півроку гравці отримують купку кривої копії контенту з інших ігор. Ну, натомість тепер у кожній обнові платні скіни. Тут я згадав Конан з його різноманітністю одягу, зброї, і все це можна перефарбувати, зачарувати, апгрейдити. І все це безкоштовно. Тож такі справи. Хто хотів огляд, отримуйте, розписуйтесь. А на цьому у мене все. Дякую за лайки та коментарі. Всім до зв'язку і, звичайно, слава Україні!